А, є ще такі питання. Дякуємо за доказові дослідження і посилання. Вживання омега три на постійному принципі для дітей в добових дозах. Ваша думка? Ну, колеги, ми от тут все розбирали, розб-, розбирали, і ви, напевно, побачили, що біодобавок в рекомендаціях немає. Ну, тобто, омега три є до сих пір біодобавкою.
Немає, так.
Екозапент етил або ефір омега три, да, який є окремим доказовим препаратом, він має доказову базу тільки при гіпертригліцеридемії у поєднанні з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями.
Угу.
Це чистий препарат, да, особлива форма, і, на жаль, в Україні його поки що немає. Все інше називається біодобавкою. І біодобавки не рекомендовані в жодному типі харчування або стилі життя здоровому. Тому варто так харчуватися, щоб все отримувати правильно з їжі, щоб не було необхідності в біодобавках. І у дітей в першу чергу. А це залежить, до речі, вже від нас.